Потрапили українець і американець у пекло. Ну, підходить до них чорт в пеклі та й каже: "Хлопці, є два варіанти: українське пекло або американське. Ви в яке йдете?" Ну, американець каже: "А в чому різниця?" Ну як, каже, американське пекло — це ти зранку випиваєш відро гімна і гуляєш собі, робиш, що хочеш. А українське пекло ж яке? Українське пекло — це коли ти зранку встаєш, пораєш, тоді йдеш на поле, тоді там ще по господарству, коротше, йдеш на роботу, ну а вже ввечері випиваєш три відра гімна. Поняв? Поняв. Українець каже: "Я, мабуть, піду в українське пекло, я вже до всього привик. Я так жив, що мені там вже боятися? <laughs> А з гімном якось розберемося". Американець каже: "Ну, а я, навірно, піду в американське". І розійшлися. Тут пройшов місяць, зустрічаються вони. Та й каже один до одного: "Ну що, як ти там, брат, як діла в тебе?" Та каже: "Знаєш, непогано, — каже американець, — зранку встав, випив то гімна, та й гуляю собі хожу. Не знаю, пішов воно в боулінг, пішов десь в якісь ігрові автомати, в казіно, ну що хочу, то й роблю". До українця каже: "А ти як?" "Та що, зранку встав, та як завжди, хазяйство попорав, свиням дав, курам дав, корові дав, гальку свою відтарабанив, <laughs> погуляв, а як до вечора приходить гімно пити, у нас як завжди в Україні. То відер нема, то гімно ще не привезли".
Говорила вчора жінка люба, щоби я до рання врізав дуба. Я не